Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми прогуляємось японським садом. Ось тут при вході в сад росте чорна трава. Раніше таку бачила виключно на відео азіатських садівників, а тепер побачила на власні очі. Тож продовжу вам розповідати про сам сад. Він знаходиться в Сіетлі, штат Вашингтон. Цей сад є міським заповідником. Звивисті гравійні доріжки та кам'яні лавки запрошують вас оглянути сад повільно та усвідомлено у всіх його деталях. Скелі, вода, ліхтарі, мости, будівлі, рослини та навіть тварини. Тож ходімо гуляти разом. Переходячи цей місток, як же хочеться вмочити ноги у цей прохолодний струмочок. Я так робила колись в дитинстві. Босою бігала по таких маленьких потічках. Звісно, тут цього я робити не буду. Ходімо краще ось так по доріжці. Чесно кажучи, я дуже люблю гуляти ось такими місцями. Тут дуже гарно. Дивіться, який водоспад і струмочок. В таких місцях ти вчишся садовому мистецтву. Тому не дарма я показую ці відео і вам. Ось в таких садках можна багато чому навчитися, а ще знати, з якими рослинами потрібно бути обережною. Ось тут я знайшла Пієріс японський. Я вам показувала його у садовому центрі. Така рослина в наших садках не зустрічається, але коли монтувала відео, то дізналася, що листя і нектар дерева смертельно отруйні, а я то ходила і нюхала кожну квіточку. Хочу сказати, що аромат дуже приємний, справжній аромат весни. В народі цю рослину називають кущ конвалія. Тож тепер буду знати, що підходити до цієї рослини не варто, хоча вона ось тут, у штаті Вашингтон, висаджена фактично на всіх узбіччях і у всіх парках. Тут варто додати, що моя мама була вчителем біології, і вона постійно мені казала ще з дитинства: будь обережна із невідомими рослинами, вони можуть бути отруйними. Ось тут у Штатах я це розумію, як ніколи. Заглянула в японський дворик. Гарно, чи не так? І так помаленьку ми доходимо до центрального ставка, в якому, звісно, плавають качки, коропи кої і багато-багато черепах. Це відео я знімала трішки раніше, тому магнолія і рододендрони ще не квітують. Сакури лиш починають. Хоча вже на сьогодні сакури офіційно відквітували у Вашингтоні. А взагалі-то ось це місце мені ну дуже нагадує ландшафтний парк Єва, який я вам теж показувала восени і влітку. Ну, принаймні, у мене були однакові відчуття, що я гуляла там, що я гуляла тут.
Ідучи по цій доріжці, помітила, що на краю озера сидить черепаха. Потрібно підійти до неї і відзняти теж. Як же мені подобаються сади довкола озера. Ось такі кам'яні скульптури теж дуже-дуже гарно. Чесно кажучи, коли я планувала свій сад, то ніколи не хотіла мати у ньому ставка. Ніколи. Мені не цікаві були ні коропи кої, ні лілеї. Я вважала, що це розплідник жаб і комах. Але ось так гуляючи вже у багатьох садах, парках, довкола озера, ви лиш подивіться, яка чарівна камелія. Не можу від неї відвести погляд. Дуже вона гарно сяяла на сонці. Так ось продовжу про сад довкола ставка. Ось зараз мені ця ідея дуже подобається. І, чесно кажучи, я б знайшла б якесь місце у своєму садку для маленького ставочка, щоб хоча б посадити одну лілею. Дуже цього хочу.
З приводу коропів подумаю,
大鱼鱼，
але теж дуже-дуже гарно.
嗯，花花。
Так, тут, напевно, арка із гліцинією, але ще раз повторюся, що знімала це відео трішки раніше, тому гліцинія ще не квітувала. Дуже гарний місток із каміння. І знову мою увагу привернула камелія. Цього разу вже білого кольору. Дуже гарно. А ще ось цей мох на деревах. І знову пієріс японський. Тепер знаю, що отруйний. А ось тут, ви лиш подивіться, красуня верба. Ось такі кадри я раніше бачила лише у японських фільмах чи мультиках. І тепер зрозуміла, чому японці так люблять вербу. Вона дійсно виглядає ну дуже гарно, особливо навесні. Вона ніби сяє на сонці. Чи не так? Милуватися нею можна вічно. Та пройду повз азіатських туристів і попрямую далі. І знову красуня камелія.
І вже на виході з саду росте магнолія, яка повністю вкрита мохом. Вона виглядає казково. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Тож, щиро вдячна за перегляд. Бувайте! І головне, бережіть себе.